двадцятого листопада – Всесвітній день захисту дітей. З дві тисячі двадцять п'ятого року українці приєднуються до цивілізованих країн, щоб відзначати його разом з усім світом у Всесвітній день дитини. Отож у Подільській громаді в парку «Слава праці» відбулась тематична акція до Дня захисту дітей, яку провели фахівці з Подільського міського центру соціальних служб. Ця акція була проведена для того, щоб привернути увагу подільчан до прав дітей, їхнього добробуту і можливостей для всебічного розвитку, а також щоб нагадати всім нам про важливість забезпечення малечі щасливого дитинства.
Сьогоднішня акція проводиться до Всесвітнього дня дитини, де ми людям розповідали та нагадували про права дитини, про те, також у буклеті були прописані рекомендації для батьків, тому що ем, і батьки, і суспільство, і всі решта мають дотримуватись цих прав. Ну і цей буклет є нагадуванням того, що є права і яких важливо дотримуватись не тільки дитині, але й дорослим їх дотримуватись.
Особливого значення це свято набуло через війну з Російською Федерацією, адже багато дітей разом із дорослими, рятуючись від постійних атак і обстрілів, змушені були залишити власні домівки, селища і міста, дехто навіть рідну країну. В умовах війни наше суспільство повинно пам'ятати, що діти – це наша надія на щасливе майбутнє України. І головним завданням для нас усіх понад усе є збереження їхнього життя. Отже, День захисту дітей – це можливість вкотре нагадати світові, що кожна дитина має право на безпечне щасливе дитинство, а також доступ до освіти та всіх необхідних послуг. Нехай цей день стане святом радості, турботи і спільного проведення часу, що зміцнить сімейні цінності та підтримує благополуччя кожної дитини. Яна Кукурудза, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.